Шалом, це Славко. У нас кілька новин. Спочатку за хороші. Ви бачите, що кузня Петра таки подолала блокаду полтавської енергетики. Ось хороший дуже клинок з ламінату. 185, 30 ширина, заточкою скоса. І я оце сижу і думаю, робити по непевних замовленнях щось таке простеньке в стилі Пунале ді Ассальтаторе 38-го року італійського, воно б і треба, а чесно сказати, ламає. Чи зробити все-таки щось українське, якщо ви отак от, а тут от на три долі руків'я щось таке мисливсько-українське зробити. Ну, власне, південно-німецьке, бо все, що ми знаходили в археології, тут було південно-німецьким і лише трошечки північно-італійським. Також через оці всі перипетії зі світлом я працюю тільки з недорогими ножиками. Ну, це тільки зараз є можливість попрацювати. Я скажу, що от, як пам'ятаєте, мій дизайн скаута модифікувався до такого пристойного робочого ножика. От я в міжвремені зібрав пару ножей. Це я зібрав, але це не вам, це одній дуже добрій людині, котрій я обіцяв і таки зробив оцей дизайн сучасного руків'я фінки, то що ну, мене завалені ці рукояті дралі, і я на базі того, що Мартіні робив для німців, давно думав, ще з 90-х років, як це модифікувати. Ну, бачите, італійці встигли трохи раніше, але я скажу, що якщо от робити фіночку, то за таким от руків'ям дуже, дуже добре. Попозая клинок тільки один, зразу попереджаю всіх добрих людей, якщо хтось, напевно, щось з нього хоче, то хай визначається, тому що мені або наступати на горло власній пісні, бачите, який ебен Макасар є, щоби зробити накладки. Ну, хочеться мені робити українське, я, мабуть, таки зроблю, бо нікуди цей Пунале ді Ассальтаторе від мене не дінеться. Тепер, поки ви визначаєтеся, все-таки у вас кілька, а клинок один, як ви розумієте. Попогане. Ася давно вже спостерігає за ТЦК за допомогою таксистів, тому що таксисти – це такі люди, які багато що знають за ТЦК, а якщо і не знають, то правдоподібно збрешуть. Ви всі бачили сплеск активності ТЦК, ми вже майже тиждень спостерігаємо, з чим це пов'язано. Кажуть, що 30 тисяч голов треба на Умшлагплац привезти з Київської області, значить, з усіх наших гетто Київської області вони хочуть зібрати 30 тисяч людей. Наскільки їм це вдасться, я не знаю. Це такий план.
Але важить оця цифра 30 тисяч – це дуже багато. Це вони, ймовірно, враховують коефіцієнт втеч, то буде 8 тисяч лишиться десь. Вони сподіваються, що 8 тисяч лишиться після того, як найздібніші розбіжаться. Це мені дуже не подобається. Це означає, перше, що у нас дуже кепсько з військом, тому що, ви знаєте, почали вдаряти вже не тільки по піхоті, а завдяки ударам дроном і обслуги артилерії, артилерійських систем почали страждати, зросли втрати в артилерії. Це я просто, чому я допитувався, яка статистика втрат, то в основному втрачала піхота. Якщо 30-40 осіб піхоти, то там 1-2 припадали на артилерію, на обслугу дронів. В принципі, втрати в артилерії зросли, а в нашого супротивника ВСРФ дуже велика кількість втрати носильщика. Вони, як китайці, ви бачите, працюють носильщиками. Бачите, не треба було їм так високомірно повчати НОАК, щоб тепер повернутися до японської, власне, тактики, до китайської, до в'єтнамської і тропами Хошиміна витік смерті. І там велика кількість мулів, значить, велика кількість віслючків вони втрачають. Бурос, як то кажуть наркокартелі мексиканські, бо може зразу і бурос уже замовляти з Мексики. Ми ж дарма з Мексики бійців не замовляли, там непогані зв'язки були у українців, що і в Бразилії, і в Мексиці у нас зв'язки з картелями, ну, по бойцам були до війни неплохие. Не знаю, що наші думають, ну, гроші, швидше за все, думають роздерибанить, а щоб спокійно роздерибанить деньги, обіцяні Євросоюзом, якщо там щось Україні лишиться, то треба, щоб хтось тримав фронт, і от вони розділили плани. Наскільки план реалістичний собрати 30 тисяч з Київської області, я, чесно сказати, не знаю, але мене не так оці збори непокоїть, як те, що чому вони збирають, тому що там уже майже нікого немає. Якщо ми зараз будемо залупатися з миром, то я не знаю, чи не придется мне делать пластунские ножи, которых никогда не было. Но уж чего-чего, а пластунских ножей то я делать не буду. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.